У сучасному світі інформація має величезну силу, а вміння з нею працювати – одна з ключових навичок майбутнього. Саме тому в Кременчуцькому міському центрі позашкільної освіти «Академія майбутнього» триває набір на безкоштовне навчання журналістики для дітей та підлітків, які прагнуть розвиватися та краще зрозуміти медіапростір. Старша група формується з учнів п'ятих-десятих класів, яка переважно займається у онлайн-форматі, тоді як офлайн на базі Кременчуцької початкової школи номер п'ятнадцять мають можливість займатися діти молодшого віку.
Наймолодша група працює зі мною офлайн. Навчаємося ми переважно азам журналістики і медіаграмотності, тобто розуміння, що таке новина і що таке фейк, де брати якісні новини. Хотіла би дуже подякувати адміністрації п'ятнадцятої школи, зокрема Андрію Івановичу, директору, який уважний до наших потреб і надав можливість навчатися в комфортних умовах. Тут зараз хороше сховище. Хочу подякувати також викладачам, особливо Людмилі Анатоліївні, яка проводить групу подовженого дня. Вона дуже великий помічник мені.
Навчання журналістиці – це не про тексти й новини, це розвиток критичного мислення, навичок аналізу та вміння бачити суть подій. Це вміння ставити запитання, шукати правду, чітко формулювати думки та аргументовано їх захищати.
Зараз заняття в нас відбувається в онлайн-форматі для старшокласників і в офлайн-форматі для учнів початкової школи, школи номер п'ятнадцять. Тому мешканців Петрівки запрошую прямо в філію п'ятнадцятої школи, в дитсадок номер один. Можна записатися у мене або в керівника групи подовженого дня Людмили Анатоліївни. Для старшокласників є оголошення в Facebook, можна мене знайти і записатися або звернутися до Центру позашкільної освіти. У нас є дві філії на вулиці Свободи і по вулиці Софіївській, шістдесят дев'ять А. Адміністрація з задоволенням прийме ваші заяви.
У колі однодумців діти зможуть знайти себе, висловити власну думку і отримати не лише знання, а й натхнення, ставши тими, хто вміє говорити про важливе.
Хочу звернутися до батьків своїх вихованців і загалом до батьків учнів початкової школи. Будь ласка, говоріть з дітьми частіше і говоріть з ними українською, тому що за українською перспектива всі медіа, принаймні в Кременчуці і дуже багато в Україні, працюють лише українською мовою. І якщо навіть ваша дитина не буде пов'язувати життя з журналістикою, все одно гарна, красива, вишукана мова, вона завжди є візитною карткою дитини і вона дасть їй конкурентну перевагу за будь-яких умов.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.